Так, ну що, друзі, дванадцята нуль сім у місті Тернополі вже анонсувала я, що будемо ми зараз розмовляти із організаторами благодійного забігу, такого великого бігового свята, я б сказала, із великою місією, яке відбудеться у нашому місті. Вже традиційно, сьомого червня, у цю суботу втретє буде проводитися благодійний забіг, про який зараз дівчатка чарівні, які є з нами у студії, роз, розкажуть трішечки детальніше. Що хотіла сказати, що у нас сьогодні просто гості ефіру, представники солд-ауту. Перед тим ми спілкувалися із В'ячеславом Хостікоєвим. Дві вистави «Конотопська відьма» розкуплені повністю квитки. І тут я хочу просто з величезною радістю, ви знаєте, я тут пропагатор бігу, всі слоти на цей забіг від ем ха пе, від NewRun були заброньовані, як це там, зафіксовані і бажані у Тернополі. Тому я вітаю Оксана Сученко, директорка компанії NewRun, сьогодні з нами у ефірі.
Вітаю.
Вітаємо Оксану та Уляна Баранова, керівниця групи соціального розвитку благодійного фонду ем ха пе «Громаді».
Вітаю.
Отож, дорогі гості, <clears throat> розказуйте, що буде відбуватися в Тернополі. Чому це важливий такий біговий забіг і чого всі так хочуть бігти?
Так, насправді, сьомого числа, уже цієї суботи, у нас в місті, файному місті, буде не менш файний, класний спортивний захід, свято не лише спортивного, а й соціального такого спрямування, благодійний забіг, який має назву ем ха пе, забіг Run4Victory.
Разом з вами.
Ми біжимо всі заради перемоги.
Заради перемоги.
Так? І це вже цього року, це втретє. А від дві тисячі двадцять третього року у нас проводяться традиційно такі забіги у місті Тернополі, ну і в інших містах України.
Що приємно, наші гості сказали, що все розпочалося, ну, ця традиція із Тернополя. Як це виникло? Це якось, ну, організатори разом із благодійним фондом, із представниками фірми спілкуються з міською радою, з бігунами. Як це відбувається, наприклад, вибирається? От давайте проведемо у вас.
Бачите, міняються часи і міняються запити, які потрібно вирішувати чи піднімати якісь питання в нашій країні. Так, на жаль, там зараз ми не, не робимо якихось супер е, великих фестивалів, е, а якщо робимо, то всі вони з благодійною метою.
Так.
І спорт – це важливо, це здоров'я, це рух, це за спортом майбутнє здорової нації. І тому компанія ем ха пе разом з стратегічним партнером, благодійним фондом ем ха пе «Громаді» вирішили започаткувати таку лігу забігів, яку розпочала дійсно саме з Тернополя у дві тисячі двадцять третьому році. В жовтні місяці це було, і це був перший наш такий стартовий забіг.
а, який стартував у нас в парку. Е, погода така собі була, але це...
Дощило, я пам'ятаю, дуже сильно, і я так багато на себе одягу чогось одягла, і ми бігли, в мене є фото, все, і мені приємно так, що вперше я брала участь в ньому.
Та. <laughs> Але, бачите, погода не завадила і не стала, не перекрила наше бажання продовжувати цю ініціативу.
А більше того, ви побачили, що можна далі.
Так, так, і вже в двадцять четвертому році ми масштабували, ми зробили лігу забігів, яку залучили уже п'ять міст України, в яких проводилися ці забіги. І знову ж таки почали традиційно з міста Тернополя в травні минулого року було.
Боже, це так приємно, я вам серйозно кажу, хочеться...
Так, так. Мені також, як тернополянці, дуже приємно <laughs> теж.
Хо... Це дуже приємно. Хочеться, щоб люди бігали. Я завжди кажу, в нас є це унікальна ця траса навколо нашого Тернопільського ставу, ну гріх не бігати.
Так, сто відсотків. І минулого року ми розпочали з Тернополя, потім був забіг в Вінниці, в Черкасах, в Ладижині і в Києві. Завершили цю всю лігу забігів в Києві. Цього ж року ми знову продовжуємо. Тернопіль вже не був першим, це вже третє місце, яке, місто, в якому ми проводимо разом з нашими партнерами, NewRun. І я думаю, що цей рік покаже ще набагато вищий і набагато кращий рівень.
А як компанія NewRun доєдналася так цього року до організації, я правильно розумію?
Так, так, компанія «NewRun».
Ви побачили перспективу в тих забігах?
Ми дуже раді, справді, організовувати такі класні масштабні заходи. Компанія «NewRun» вперше в цьому році організовує лігу забігів від компанії ем ха пе. І ми дуже раді, як спортивні організатори, тому що дуже багато зараз соціально відповідальних компаній, і компанія ем ха пе в тому числі, розуміють, що саме на території бігу таким класним підходом можна звертати увагу до дуже багатьох класних і актуальних тем. Тобто це не лише про біг, це про соціальну підтримку, це про розвиток. І дуже класно, що в Тернополі влада також сприяє цьому. І класно, ми завжди за те, що такі масові забіги на півмарафони, марафони, вони мають бути в місті, вони мають бути центральними вулицями міста із перекриттями, з повноцінними процесами.
Повністю з вами згідна.
Марафони не мають бути в межах парка, і класно, що влада це розуміє, сприяє і підтримує, тому цього року буде дуже класна мальовнича траса навколо вашого прекрасного озера. Тому я думаю, кожен учасник, який буде приймати участь, буде насолоджуватися цими прекрасними краєвидами, підтримкою на трасі, яка буде від наших волонтерів і партнерів. Тому ми, ми дуже раді, що ми доєдналися до серії забігів. І хочу сказати, що саме компанія «NewRun» вперше в Тернополі ми організовуємо. Це наш такий дебютний е, забіг саме з нашою командою, з командою ем ха пе. Тому ми дуже раді долучитися до забігу в Тернополі.
Дякуємо вам, Оксано. Насправді ми раді теж. Давайте, ну, поговоримо з дівчатами про кількість учасників, які завтра будуть бігти вулицями Тернополя і такими гарними. У нас вже є, до речі, сертифікована бігова траса, ви знаєте, у Тернополі. На поперед...
п'ять кілометрів.
п'ять кілометрів.
Легенький п'ять кілометрів був забіг, так?
Так, у нас п'ять кілометрів, ми вже нею бігли, так, тобто в нас вже є якийсь рух до професійнішого бігу.
Угу. Угу. Угу.
От, і він, як це не дивно чи унікально, насправді поширюється із настанням війни. Прийшла війна, і тернополяни почали активніше бігати. Тобто, якимось чином ці речі пов'язані. Тому скільки учасників?
Ми бачимо динаміку зростання кількості учасників з кожним роком, і наскільки е, я зараз коректно скажу, то це майже втричі більше, ніж минулого разу.
Так.
У нас вже є тисяча, а зараз тисяча учасників, і це тільки офлайн.
А тоді було теж надзвичайно багато.
А ще можна долучитися онлайн. Реєстрація триває, триває до неділі включно, тобто ви можете з будь-якого, з будь-якого куточка України приєднатися, бігти разом з нами, підтримувати, відмічати сторінки організаторів і бути на хвилі цього класного настрою, який буде відбуватися тут. І вже там протягом двох тижнів отримати свою медальку за те, що ви пробігли. Тому нас дуже, як організаторів, тішить те, що кількість учасників на основній дистанції на двадцять один і десять кілометрів з кожним забігом зростає.
А скільки на двадцять один кілометр приблизно, знаєте, якось?
Близько двохсот людей. Це буде напівмарафонців і десь сто сімдесят на десять кілометрів.
Ого, як приємно. Ага.
Тобто вони будуть стартувати одразу, це більше трьохсот людей одночасно. Це буде перший наш, наш старт, тому дуже класно, що все більше і більше учасників приєднуються до дистанцій більш серйозних. Вони розпочинали там з двох кілометрів або просто були глядачами, і ми вже бачимо їх в стартовому коридорі, коли вони готуються долати свою наступну дистанцію або покращувати результат, який у них вже є.
Ну, надзвичайно приємно це чути, приємно чути про розвиток бігу. Я знаю, що частина цих учасників, і це учасники, які реєструються на два кілометри, для них важлива ще інша, це соціальна частина цього забігу. Тобто для них, будемо надіятися, що в подальших забігах біг також стане важливим елементом, і вони десь будуть просуватись, бо це річ надзвичайно корисна. І, але е, хотілося б поспілкуватися з вами про те, куди будуть спрямовані кошти, як е, взагалі, яким чином іде цей збір, як долучитися. Бо, наприклад, є люди, які хочуть долучитися, я знаю, що можна буде долучитись навіть завтра коштами. Так? Коли я просила мене дореєструвати, мені організатори написали, а хочете долучитись, то приходьте. І це насправді круто теж, тому що бігове свято буде дуже гарно. Розкажіть, що буде відбуватися в центрі, окрім, ну, ті побігли, а можна ж прийти і поспостерігати за цим, цю, цією атмосферою зарядитися.
Так, взагалі цей благодійний забіг, він тому і носить назву благодійний, адже насправді всі кошти, виручені з реєстраційних внесків і які будуть задоначені, будуть спрямовані на підтримку місцевої сорок четвертої бригади.
Угу. Так, це наша Тернопільська.
Так, наша Тернопільська. Минулого року ми підтримували сто п'яту бригаду нашу. Як це все відбувається? На початку, коли ми плануємо наш забіг, ми, звісно, погоджуємо з Тернопільською міською радою всі проведення заходу і даємо їм запит, що в процесі наших забігів ми підтримуємо місцеві, місцеві якісь бригади. Вони вирішують спільно з нами, яку цього року ми підтримуємо бригаду. Потім ми зв'язуємося з цією бригадою, і вони вже дають свій запит, що їм саме на даний момент потрібно.
Угу.
І була практика в нас така, що ми, наприклад, закупляли після забігу ті необхідні так, речі, які були потрібні, і ну, це трошки затягувалося, і ми вже для себе поставили таку нову, нову мету, яку вже два, два роки за собою несемо. Тобто ми отримуємо запит безпосередньо від військової частини, і вже на прогнозовані кошти ми закуповуємо цю необхідну річ, і вже на сцені безпосередньо на завершенні цього так ми передаємо те, що вони просили від нас.
Угу. Вже є результат. То. Угу.
В кожному місті, де відбувається наш забіг, та сама процедура, і закупляються, донатиться все на, на місцеву їхню бригаду. Не зупиняємося на тому, коли завершилася реєстрація, що ми вже не можемо більше задонатити. Так, будуть протягом дня в, на центральній площі ку ар-коди, за якими можна перейти за посиланням і задонатити. Все, все йде на сорок четверту бригаду, буде лотерея безпрограшна, в якій можна прийняти участь, і там вже підготували більше тисячі подарунків для учасників, і вони всі є досить цінними, гарними. Тому всіх закликаю, хто буде мати вільний час і бажання, може прийти, звичайно, на площу, ще й отримати за донат подаруночок.
У котрій все розпочинається? Розкажіть якийсь графік приблизний, що буде в суботу.
О сьомій годині відкривається стартове містечко, вже починає працювати камери схову, роздягальні для учасників, і, і е, о восьмій вже починається повноцінна е, робота іншого стартового, вірніше, решти стартового містечка. О восьмій сорок п'ять у нас відкриття, офіційне відкриття заходу, і о дев'ятій нуль два е, уже старт основних дистанцій після хвилини мовчання, звісно. І ще хочу додати з приводу того, як можна ще доєднатися до е, того, щоб підтримати збір.
Угу.
Також у нас буде дуже класний аукціон о дванадцятій п'ятнадцять. Ми всіх запрошуємо, будуть дуже класні, цікаві лоти, вони будуть справді ексклюзивні, тому доєднуйтесь о дванадцятій п'ятнадцять, будьте на площі, слідкуйте за тим, що ми будемо розігрувати, і це справді дуже класна, унікальна можливість отримати унікальний лот який буде представлений саме на цьому аукціоні.
Ну і, звичайно ж, долучитися до допомоги пришвидшенні нашої перемоги. Я себе тепер весь час зупиняю, коли хочу сказати допомоги нашим захисникам, бо допомагаємо ми собі, ну і, звичайно ж, нашій країні триматися. А, скажіть, будь ласка, я знаю, що ви шукаєте волонтерів, так, до того, аби все гарно пройшло на вашому забігу, і ми закликаємо наших слухачів теж доєднуватися до цієї команди. Що потрібно, хто вам потрібен, так, і що буде входити в обов'язки цієї людини, і яким чином вона може з вами зв'язатися, наприклад.
Так, дякую за запитання. Насправді ми закликаємо молодь, волонтерів доєднатися до нашої команди. Це класна можливість подивитися на те, як це від-, як це відбувається зсередини, подивитися, як працюють організатори, підтримати учасників. Звісно, хто не вспів зареєструватися, може ще приєднатися як волонтер, отримати ці класні емоції, підтримувати учасників або на дистанції, або бути на пунктах гідратації. Тобто дуже багато зон відповідальності. Наші професійні менеджери обов'язково розп-, розподілять по зонам, які будуть підходити саме волонтеру. Можна заповнити анкету. У нас на сторінках newrun крапка com крапка ua в Інстаграмі або в Фейсбуці. У нас є всі ці посилання на анкети волонтерів. Це дуже класний досвід саме роботи волонтером. Плюс ми бачимо, як наші волонтери можуть після того, як вони побачать, як все відбувається, цю внутрішню кухню, і потім після цього також починають бігати, займатися спортом. І ми також спостерігаємо над тим, що наші волонтери доєднуються, і ми вже бачимо їх в стартовому коридорі як учасників. Це дуже класно, що саме і такими е, і ще методами ми мотивуємо і популяризуємо біг серед населення.
Та, то насправді важлива така річ. Скажіть, будь ласка, це у всіх містах так, де ви організовуєте ці забіги?
Чи шукаємо ми волонтерів?
Чи, чи е, такий, е, таке бажання людей бігати?
Так, це не залежить від е, якогось конкретного міста чи області. І ще дуже класно, в нас є волонтери, які їздять із нашою командою по містах, де ми проводимо.
А бігуни ж теж такі є.
І бігуни, звісно.
Я знаю особисто так, які, наприклад, тут хочуть пробігти у всіх містах цей забіг.
Так, звісно, дуже багато таких бігунів, і це дуже класно, вони збирають медалі.
Для них це цікаво.
Наприклад, у нас цього року із ем ха пе буде серія цих медалей, їх можна зібрати, і в кінці вже всіх забігів, коли останній буде в Вінниці, можна зібрати цю колекцію із п'яти унікальних медалей, тому це дуже класно. Ем, є такі бігуни, і їх великий відсоток, вони їздять в кож-, в кожне місто. Це різні можуть бути дистанції, в залежності від їхніх цілей. Вони хочуть покращити свій результат або ставлять собі нову ціль подолання, наприклад, марафонської дистанції. Ну, тобто все залежить, або просто провести час.
А марафон буде?
Марафон був у Києві уже сорок два кілометри.
Так. Угу.
Це вперше компанія ем ха пе проводила саме марафонську дистанцію. Ми організовували її на Трухановому острові. В Тернополі це на півмарафон, двадцять один кілометр.
І скільки учасників було на марафоні у Києві?
Десь приблизно.
До двохсот учасників, якщо так зараз згадати.
Угу. А в Тернополі буде марафон? У нас є теж бігуни, які пробігли з радістю.
Можливо, наступного року.
Можливо, можливо, так.
Так, але хочу також звернутися до слухачів, які не будуть приймати участь у марафоні, але, наприклад, в суботу будуть кудись їхати по справам. Хочу звернути вашу увагу, що деяка частина міста буде перекрита, тому дуже просимо з розумінням до цього віднестися, перепланувати свій маршрут або поїхати трошки пізніше по справам.
У нас насправді дуже лояльно відносяться до цих таких різноманітних забігів.
Просимо... Клас, клас.
Це навпаки так святково і урочисто. І дістатися з одного кінця міста в інше, тут зачекати нічого не вартує насправді до автомобілістів наших. Скажіть, будь ласка, дівчата, що б ви хотіли, наприклад, вже провели ви, так? В трьох містах ви були вже?
Двох.
Вже вдвох, це третє місто.
Угу.
Я знаю, що від початку цих забігів щось змінилося, так? От, наприклад, ви почали, що було, що ви покращили до наступного забігу і, наприклад, в цьому щось змінили, можливо, щось вдосконалили. Це велике масштабне, насправді, таке свято, це багато людей залучено, так, і велика така увага, мабуть, прикута.
Угу.
Що до цього моменту, і, можливо, є якісь такі моменти, які ви б хотіли покращити ще у наступного, або ви думаєте, о, а у цього там не було, зробимо наступного разу обов'язково.
Угу. Ми після кожного забігу насправді з командою і з партнерами аналізуємо, як все пройшло, можливо, які моменти вдалися не так гарно, як би ми хотіли. Ми все це, звісно, аналізуємо, ми враховуємо, яка буде ситуація, погода. Наприклад, цього, цей забіг в Тернополі, він буде трішечки теплішим, ніж був в Києві, погода відповідна, тому ми дбаємо про наших учасників, ми ставимо протягом нашої траси точки охолодження, це будуть губки з водою, це будуть арки, які будуть розприскувати воду, для того, щоб ніхто не втратив свідомість, було якесь таке мінімальне охолодження і трошки там збодритися, так би мовити.
Угу.
Тому це там, якщо ми порівнюємо забіг в Києві, це таке, не скажу, що нововведення, але там додаткова опція, враховуючи погоду, трасу і, ну, там, звісно, час старту, тому що ми стартуємо о дев'ятій, після хвилини мовчання, ми розуміємо, що це надважливо зупинитися, і бігуни не можуть там бігти свою дистанцію, коли все місто стоїть і вшановує е, пам'ять, хвилина мовчання, тобто ми все це обов'язково враховуємо. Е, Тому ось такі будуть нові, нові нововведення.
А чи плануєте ви долучити ще якісь міста? Чи, наприклад, є запити від, умовно, від влади інших міст? Ну, давайте у нас проведемо щось таке схоже.
Ну, NewRun це робить зі своєї сторони сто відсотків. Вони в, дуже активно по всій Україні працюють в різних місцях. В нас є, ми плануємо, коли ми на рік плануємо собі заходи, то ми заплановуємо кілька міст, які ми проводимо свою лігу забігів.
Угу.
Наприклад, уже сьомого вересня в нас буде забіг наш з ліги забігів у місті Луцьк, а пізніше буде забіг у Вінниці.
У Вінниці, так.
Це ті, що ми спланували наші е, забіги е, ем ха пе на цей рік.
ем ха пе, так. двадцять восьмого вересня, хочу додати, у Вінниці також скоро буде відкрита реєстрація, доєднуйтесь.
Скільки людей? Ага. А скільки людей організовують такі от масштабні забіги? Наприклад, умовно. Бо ви так спокійно, до речі, сидите, я думаю, у вас післязавтра забіг, ви б мали, не знаю, вже... Я знаю, що це важка справа, насправді, я це розумію, тому у вас, напевно, дуже гарна команда, яка працює з цим.
Е, у нас, скажу за компанію NewRun, е, у нас близько двадцяти е, супервайзерів, які працюють на місцях і відповідальні кожен за свій процес.
Mm.
Це люди, які безпосередньо будуть на старті. І плюс волонтери. Волонтери – це значна частина організації нашого забігу. Цього року ми плануємо сто сімдесят волонтерів на кожній е, ділянці. Тому е, це така там основна команда наша, але, звісно, є дуже багато підрядників, є партнерів, які долучаються. Тобто, якщо рахувати всіх, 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 хто дотичний до кожного процесу, який є як маленький гвинтик в цьому великому механізмі, то це, ну, насправді дуже багато людей, е, але ми при...
Це багато. І рівень високий, відповідно, цієї організації.
Так. Так, ми, звісно, працюємо над тим, щоб рівень організації був на найвищому рівні, і кожен наш захід, як я говорила до цього, ми аналізуємо, що було е, так. Звісно, коли ти все плануєш, здається, що в твоїй, в твоїй голові все буде ідеально, і ти врахував кожен форс-мажор, але ми розуміємо, що ми організовуємо забіги в досить складний час, і є ситуації, на які, на жаль, ми не можемо вплинути. Як у нас там було в Києві, наприклад, на момент старту, коли ми розпочинали, у нас була повітряна тривога. Тому ми, враховуючи це, зміщуємо наш таймінг.
Якщо в випадок буде у нас аналогічний, що відбувається?
Якщо на момент старту, на момент початку е, е, наших всіх процесів відбувається повітряна тривога, ми переносимо старт рівно на одну годину. Якщо протягом двох годин не буде скасовано сигнал повітряної тривоги, організаційний комітет приймає рішення перенести або скасувати захід. Тобто все залежить від того, яка буде ситуація, але коли повітряна тривога, організатори і волонтери, ми радимо всім пройти в укриття. У нас в зоні стартового містечка будуть мапи з адресами, де найближче укриття, для того, щоб ведучий всіх сповістив і всі перейшли для їхньої безпеки.
Дякуємо вам за цю розмову. Я бажаю мирного дня не тільки сьомого червня сьогодні і швидшої перемоги в Україні. Дякую вам за організацію цього забігу. Пишаюся, що він втретє відбувається у Тернополі. Це моя особиста радість. Нехай все пройде гарно, мирно, на найвищому рівні. Всі отримують масу задоволення. Ну а головне, наша країна отримує ще певні механізми для пришвидшення нашої перемоги.
Дякуємо за запрошення.
За це і боремося. Дякуємо вам.
А я нагадую слухачам, що у нас в гостях були Оксана Сученко, директорка компанії «NewRun», та Уляна Баранова, керівниця групи соціального розвитку благодійного фонду ем ха пе «Громаді». Усього найкращого, мирного дня вам, наші дорогі гості, і усім слухачам «УХ-радіо».